Я розкажу про запити, з якими я працюю. Якщо ви впізнаєте свою ситуацію, звертайтесь, буду рада вам допомогти. Часто батьки звертаються, коли стає важко з дитиною. Істерики, агресія, залежності від гаджетів, проблеми з навчанням. За роки практики я бачила сотні мам, які відчували, що не справляються з дітьми. Але вихід є завжди, коли є підтримка. Дуже багато жінок приходять у стані виснаження. Тривога, панічні атаки, вигорання, апатія, відчуття, що ти більше не справляєшся. Я знаю, як це втратити сили і радість життя. Але навіть у найважчий момент можна повернути баланс і відчути внутрішню опору. Стосунки, які дають більше болю, ніж радості, конфлікти, віддаленість, сварки через побут чи фінанси, біль після розлучення. Моє завдання як психолога – допомогти вам зберегти довіру і побудувати партнерство, у якому є повага та підтримка. Важливо зрозуміти, проблеми не зникають самі. Те, що сьогодні здається дрібницею, завтра може зруйнувати здоров'я чи довіру. Консультація – це як зупинка на заправці. Ти відновлюєш сили, щоб рухатися далі. На консультації ми разом розбираємо твою ситуацію, шукаємо справжні причини і складаємо покроковий план. Я даю практичні інструменти, які можна застосовувати відразу. І головне, ти не залишаєшся одна.